Це був кошмар, всю реальність якого пізнала жінка. П'ючи прив'яле тіло її, іншу в глибині її обіймів шукав Іван Семенович. Пристрастю до одної, марнуючи незайману ніжність свою до іншої, грубими словами тамуючи нікому не казані, найласкавіші. Це була реальність, кошмар якої переміг Іван Семенович. Такою жаданою була йому та далека, що мстився за неї цій, близькій. Стомлена і змарніла, прошепотіла щасливо жінка, солодко і вдячно позіхаючи. Чудні. Іван Семенович мовчав, дивлячись на засинені пізнім світанком вікна. Сперечалися про кохання і пристрасть, кінчила вона. Де ж ріжниця? І все так само безвольно і мляво посміхаючись, задрімала, щохвилини ладна прокинутись. Обережно, боячись розбудити, роздивлявся на неї Іван Семенович, думаючи про Завадську. Чом не йому, а іншому випадає дивитись на неї? Нащо, коли й випадок в'яже людей, діють ще в них сили темні, не підлеглі ні розумові, ні волі. Сили, що без тебе з кимсь одним тебе в'яжуть. Нащо йому, що може мати жінок багато, саме Завадська потрібна? Адже він не кохає її, чому ж тільки вона пристрасть його погасити може? Невже ж правда в цій рожевій самичці, де ріжниця між коханням і пристрастю? Може, не подібні вони, одна одність. Тоді набрехав, виходить, п'яний інженер Сквирський, а Іван Семенович себе обдурив. Немає правдивого якогось кохання, бо всяка пристрасть правдиве. Хочеш жінку, значить, кохаєш. А може, й правий був Сквирський, перевірити себе треба, справжнє лишиться. А Іван Семенович, перевіривши, боїться справжнім назвати те, що лишилося, боїться признатись собі, що кохає Завадську. Не певнить його ріжнота їхня. Перешкоджа, щоб відчув він її близькою. А може, й не близькість – корінь кохання, адже твердив горбань композитор – ненависть. Сон переплутав йому думки, але знову прокинувся, коли за вікнами день починався, з останньою, про ненависть. Так, він ненавидить її тяжко, може, не менше, як цю гладуху, що сонна посопує коло нього. Однакові вони, зрештою. Хіба вечір минулий це не довів? Тільки Завадська ще й бреше до всього. Справжнього кохання шукає.
Ну, та він знає тепер ціну її шуканням, знає і їй це викаже. Хай це їй буде замість подяки. Він устав, не будячи свою випадкову подругу, і непомітно вислизнув геть. Було не рано, час, коли службовці пройшли, а ділки не виходили. Коротенька перерва перед торговим днем. Павза потрібна, щоб наготувати весь життєвий реквізит. Іван Семенович подумав, що це чи не вперше спізнюється він на працю, і завагався, чи не краще йому повернути додому, але зразу ж подумав, що, може, ніколи вдруге не буде випадку так помститись за всю ту зневагу, якої зазнав, і пішов. Ніколи вдень не бував у Завадської і саму її за денного світла майже не бачив. Отже, сподівався, відразу помітить сліди безсонної і безладної ночі. Але вийшла свіжа й спокійна. «Знову ви», – замість привітатись уронила досадливо. «Що вам треба від мене нарешті?» Стриманим гнівом задзвенів її голос. Всього, тільки не такої зустрічі сподівався Іван Семенович. Стомлена уява малювала йому інші принадні картини цього побачення. Він картає, гнівний, а й справедливий. Вона мовчить, розгублена й засоромлена, самим мовчанням прощення просячи. Зла радість близької помсти за своє рабство привела його сьогодні до неї. Але ж за що він має метатись на ній? Хіба що за самий факт її існування, бо свідомо вона нічого від нього не хоче і не хотіла. «Як мені все це набридло», – урвала вона мовчанку, короткозоро поглядаючи на годинника. «А», – мов прокинувся Іван Семенович, – «а з звірятиним не набридло? Ще тішить?» Вона хитнулась, як від удару. «Як ви смієте?» Не вигукнула, а мов здивувалася, долонями закриваючи зблідле обличчя, тільки очі, великі й нерухомі, без кольору, мов глибінь, дивились, здавалося, все так само спокійно. Та на мить, немов від крила високої птиці, майнула в них тінь. Тільки на мить, але ж і її було досить, щоб пізнав Іван Семенович. Біль. «Що? Болить?» – прихилився він, коротко засміявшись, і безсилий стримати слова, що в нім клекотіли, кидав їх, не вчуваючи, знав тільки, жорстокі й образливі. Та що дужче п'янів від них сам, то все невразливішою ставала жінка, з кожним словом, мов виростала перед ним, все вище й вище піднімаючи голову, немов ображаючи її, себе принижував. Бажання ще раз побачити в її очах тінь лютило його, як у юнацтві, на гойдалці, щоб заговорила до нього, щоб попросилася, визнала його перемогу.
Кохання? Вже безголосий прошепотів він, почуваючи, що не взяти йому гору. Брехня. Пишаєтесь правдивим до Сквирського, але ж чим правдивість його підтримуєте? Звірятиним. І замовк, немов переломилась вона перед ним, опускаючись на низьку й широку канапу. Що вам треба від мене? Підняла на нього змучені очі. З якого права? І одинока сльоза пролоскотала їй підборіддя. Іван Семенович прихилився до стіни, і все ще здавалось йому. Гойдається гойдалка, то високо в небо його підносячи, то в темне провалля її очей кидаючи. Що вам треба від мене? Вам, усім! В розпачі заломила вона руки. Хто дав вам усім право лізти до мене, нав'язувати себе? Я ж не кликала вас. Я нікого вас знати не хочу. Дикунів. Ви дикун, люто кинула на нього. Довго ще втручатиметесь у моє життя? Ну, кажіть мені, довго? І пощо? Що вам треба від мене? Тіла, да? Тіла, гидливо не стуляла вона вуста по сім слові. Тіла і зникнете? Зовсім? Немов не було. Так беріть же, здригнула вона плечима. Беріть же і геть. Іван Семенович не рухнувся, прислухався, як з дитячого гіркого плачу переходила вона на нестримне ридання. О, гидота! Ховала в долоні мокре від сліз обличчя. Яка гидота! Він стенувся. Не плач, мов до сестри звернувся до неї і ще раз, якнайбільше прохання своє повторив. Да, не плачте. Тоді підійшов, тихо порипуючи черевиками до неї, сів поруч, сів поруч і ніжно гладив її, затишуючи волосся. Не треба плакати, а? Не треба. Великий жаль полонив його. Він знав, це безнадія, але приймав як непереможне, не повстаючи, не міркуючи. Такий мир запав йому після того, що інколи, здавалося, не з ним все це діялось. Як раніше приходив він вечорами до неї, ті самі люди, ті самі розмови. Тільки на столику перед ним з'явилась ясна каравка, маленький знак великої зміни. Цідив, не закусюючи, чарку за чаркою, думаючи невиразні, невиразністю приємні думки й інколи, зустрічаючи погляд Завадської, посміхався лагідно й ласкаво. Стало це їм потребою – посміхатись одне до одного, немов мовчущі, підбадьорювали вони себе цим на великий, іншим невідомий подвиг. Коли лишалися вдвох, теж говорили мало, як люди, що добре одне одного розуміють, або ж ніколи зрозуміти не можуть. І ще була зміна – не приходив Звірятин. Хорий він, мабуть, міркував голосно Скорик. Я про звірятко кажу. Чи посварилися, може?
Ні, відказала Завадська так спокійно, що поцікавився антрепренер. Набрид? Ні, не більше, як всі. І, дивлячись на Івана Семеновича, мов самому йому пояснила. Не потрібний він мені більше. І так само непотрібним почув його Іван Семенович. Навіть не вірилося, що стільки йому уваги приділяв досі. Другого дня, коли, посміхаючись одверто, почав Звірятин в його кабінеті. А я, вельмишановний, похвалитись вам хочу. Перегони наші, не дав йому скінчити фразу Іван Семенович. От що, інженере Звірятин. Умовимось раз назавжди. Тільки про справи говоримо. Зрозуміли? І так сказав це, немов стер усмішку Звірятину. Подивився на Івана Семеновича вражено і злиняв. Слухаю. Все це засмутило трохи Івана Семеновича. Чому безсилий тепер проти нього цей щасливий його переможець? Чи не тому, що знає тепер Іван Семенович? Ні він, ні Звірятин. Третій переміг їх. Далекий. Та й не тільки Іван Семенович цього певен. Інші теж помічають. Нудиться тут Завадська, думками далеко. І, почуваючи себе зайвими, відходять, щоб більше не повертатись. Тільки ви й залишилися, Орлику, пожурилась вона, як гуляли удвох над вечірніми безлюдними вулицями. Не зуміли піти. Іван Семенович змовчав. Сніжило, смеркало. А на Уралі ще холодніше, подумала вона вголос. Да, там холодніше. Я скоро поїду, кинула обережно. Я знаю. А ви? Як будете ви? Він безвиразно знизав плечима. Хіба ви не думали про це, Орлику? Я надто багато про себе думав, щоб знати, що буде зі мною. І, мов не їй, а собі самому занотував. Може, й вся недуга моя, що думаю там, де мусить нутро промовляти. Тоді спинилась вона проти нього. Орлику, от передумали ви все, перевірили, любите ви мене чи ні? Він подивився на неї пильно, потім замружився в себе і посміхнувся. Що я знаю? Сніжило. Другого дня він заговорив про це перший. Значить, для вас усе ясно? Все, Орлику. І ніяких вагань? Ніяких. Для мене й раніше було все ясно. Це ж Сквирський. Іван Семенович налив чарку горілки і, дивлячись, як грає в ній світло, пригадував довгоногого того інженера. Ви кохаєте його? Так. Дуже? Дуже. Так, що на все пішли б ради нього? Пішла б. Він подивився на неї, мов не зрозумів коротеньку цю відповідь. Ви певні? Я певна.
Тоді як милостині попросив: «Будьте зі мною щирі, це мені як голодному хліба». Завадська потакнула. «Скажіть мені, за що кохаєте Сквирського?» Хвилину якусь дивилась на нього вражено, потім усмішка порухнула її вуста. Вона нахилилась, щоб заховати обличчя, і враз бризкнула сміхом. «Орлику, дурню, та хто ж це знає? Я пожартував», – перехилив він чарку. Того вечора він пішов від неї раніше, як звичайно. Прощаючись, спробувала перехопити його погляд. «Ну, а ви, Орлику, скажіть же мені про себе». Він мовчав, нахилився і, взявши руку її, припав до неї ніжним і нечутним цілунком.